У новорічну ніч ЗСУ знищили в МАКІЇВЦІ на Донеччині 400 окупантів, ще 300 травмовані. Про це повідомляє управління стратегічних комунікацій ЗСУ. Удару завдали по гуртожитку ПТУ номер 19. Саме там базувалися російські військовослужбовці. Будівля внаслідок удару повністю зруйнована. У 2023-му окупанти можуть одночасно піти на Україну з двох напрямків – півночі або сходу. Однак ЗСУ до цього готові. Про це розповів представник ГУР Міноборони Андрій Черняк. За даними української розвідки, окупанти будуть намагатися втримати сухопутний коридор до Криму та захопити усю Донецьку область. Але їм не вдасться форсувати Дніпро, щоб знову захопити український Херсон. За словами Черняка, у найближчі 5 місяців загарбники можуть втратити ще 70 тисяч військових. Вночі сили ППО України знищили 42 повітряні цілі, 39 дронів «Шахед», 2 «Орлан-10» та ракету Х-59. Такі дані повітряних сил. До відбиття нападу було залучено зенітно-ракетні підрозділи, винищувальну авіацію повітряних сил та мобільні вогневі групи. Уночі Росія запустила кілька хвиль дронів. Повітряну тривогу оголосили спочатку на півдні, згодом вона поширилася і на центральній області. ППО збивало дрони над Полтавською та Запорізькою областями. Над Дніпропетровщиною, повідомляє голова обласної військової адміністрації Валентин Резніченко, українські захисники знищили 4 ворожі цілі – ракету Х-59 та 3 дрони «Камікадзе». Шахеди збили у Дніпровському та Кам'янському районах та ракету на підході до Дніпра. Київ окупанти цієї ночі атакували 40 дронами, повідомляють у КМДА. Знищили 15 цілей сили протиповітряної оборони над сусідніми областями. 3 на Київщині та ще 22 дрони над столицею. У результаті нічного обстрілу столиці пошкоджені об'єкти енергетичної інфраструктури. Зокрема, були вибухи у Деснянському районі столиці. Одну людину госпіталізували. 19-річний хлопець склом пошкодив ногу. Також у лікарні помер один із постраждалих від російської атаки на столицю 31 грудня. 46-річний чоловік перебував у реанімації у тяжкому стані. Ще 720 окупантів ліквідували ЗСУ за минулу добу. Втрати ворога оновив Генеральний штаб. Відтак, з початку повномасштабного вторгнення Росії українські захисники ліквідували 107 тисяч 440 загарбників. Окупанти втратили за минулу добу й чимало техніки. Найбільше втрат зазнали на Лиманському та Бахмутському і також Авдіївському напрямках, де намагаються наступати. Зокрема, не дорахувався ворог 9 бойових броньованих машин, 6 артилерійських систем та 5 автомобілів.
ЗСУ за минулу добу знищило і 44 безпілотники, зокрема і ті, якими ворог вночі атакував всю Україну. Атаки ворога в районі 11 населених пунктів за минулу добу відбили підрозділи Сил оборони України. Зокрема, це Стельмахівка і Білогорівка Луганської області та Роздолівка, Білогорівка, Соледар, Красна Гора, Бахмут, Кліщіївка, Озерянівка, Опитне і Красногорівка на Донеччині. Такі дані Генерального штабу. Водночас українська авіація та підрозділи ракетних військ та артилерії завдали 18 ударів по живій силі загарбників.
Противник продовжує зосереджувати зусилля на веденні наступальних дій на Бахмутському напрямку. Намагається покращити тактичне положення підрозділів своїх військ на Куп'янському, Лиманському та Авдіївському напрямках. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках веде оборону раніше зайнятих рубежів. На Херсонському здійснює перегрупування військ, веде оборону та обстріли позицій наших військ та цивільних об'єктів вздовж лінії зіткнення.
Росія потенційно може розпочати новий наступ на Україну. Про це генеральний секретар НАТО заявив в інтерв'ю радіо BBC. Єнс Столтенберг певен, Росія ще не відправила на війну усіх частково мобілізованих військових, і деякі з них нині на навчаннях, після яких їх відправлять в Україну. Столтенберг наголосив, саме тому важливо підтримати Україну, і НАТО робитиме це до самої перемоги.
Українські сили просуваються вперед протягом декількох місяців, але ми також знаємо, що Росія мобілізувала набагато більше сил, ніж задіяла на полі бою. Багато з них зараз проходять навчання. Росія готова продовжувати війну та має намір потенційно розпочати новий наступ.
У Дніпрі вперше в Україні зробили унікальну операцію по усуненню фантомних болей. Українські лікарі робили все під наглядом колег з Бостону. За допомогою спеціальних пристроїв американські хірурги бачили хід операції та консультували онлайн. Першим пацієнтом став 47-річний Сергій з Кіровоградщини. Він пережив ампутацію руки та ноги внаслідок нещасного випадку більше 20 років тому. Більше про операцію та відчуття пацієнта після розповість наша Галина Федорченко.
Сергій живе активним життям всупереч ампутації руки та ноги. Був номінований на премію «Гордість країни». 6 років тому переплив Дніпро. За 2 години подолав 5 кілометрів в шторм.
Захотілося мені показати, що нема нічого неможливого, можна робити усе в будь-якому состоянні. Другий рекорд України встановив, я тягнув Мерседес Спринтер з 11 пасажирами, офіційно реєстрований. Катаюсь на велосипеді, Їздю на машині, автомат, коробка. Роблю ремонти дома, сам клею обої, вагонку, балкони, потолок, пінопласт.
Єдине, що заважало наповну радіти життю – постійні фантомні болі. Чоловік відчував викручування неіснуючих вже кисті та стопи. Внаслідок запалення у культях такі пацієнти не можуть носити протези. Фантомні болі можуть виникнути навіть через роки після ампутації.
Коли проходить первинна обробка нерва під час її ампутації кінцівки, нерв ніяк не обробляється. І тому його волокна, ці фасцикули, вони проростають в оточуючі ткані і визивають той фантомний біль. І коли з'являється на кінці нерва неврома, це доброякісна така пухлина, вона визиває невральний біль.
Для проведення першої операції з усунення фантомних болей сформували команду фахівців – лікарі ультразвукових досліджень, хірурги, невропатологи. Загалом більше 20 медиків. Досвідом поділилися колеги з Бостону. Вони попередньо навчали та консультували. А під час операції були на зв'язку онлайн.
I'm really proud to be
Я дуже гордий бути частиною цієї команди. Ми через океан змогли це зробити. Талановиті хірурги та адміністратори разом змогли донести нові методи до пацієнтів усіх країн.
Операція розділена на два етапи. Спершу знайти нерв, який викликає фантомний біль.
Потім проводилась під контролем УЗІ його <clears throat> блокада з метою передопераційного планування, а потім вже проводилось непосередньо сама операційне втручання.
Наступний етап – виявлення життєздатних нервових волокон, пришивають до них м'язовий графт та відсікають нежиттєздатний нерв.
Після того, як вони укутуються спеціальним образом в сформований додатково м'яз, ці фасцикули вже проростають в ізольовану м'язову тканину. І більш далі не проходить той нервовий імпульс, який визивав фантомний біль, до інших тканин кінцівки.
Сергій вже переніс дві операції на руці та нозі. Тепер загоєння ран та реабілітація. І можна вдягати протези.
Сподівання, що зникнуть фантомні болі.
Вот это был нерв, который мы держали так.
На руки наче покращення вже почув.
Згідно статистики, переважна більшість пацієнтів після ампутації відчувають фантомні болі. Внаслідок нападу росіян та їхніх щоденних обстрілів число пацієнтів з ампутаціями збільшується і серед військових, і серед цивільного населення. Чим раніше прооперувати, тим кращий результат, запевняють лікарі. Регіональний центр родинного здоров'я готовий приймати таких пацієнтів безкоштовно. Галина Федорченко, Олександр Дубина, телеканал «Прямий».
Більше часу.
Український хор «Маківка» викликав ажіотаж у нідерландців. На центральному вокзалі Амстердама зібралися українки, щоб заспівати різдвяно-новорічні пісні. Учасниці колективу влаштували справжній концерт. Вбралися у святковий одяг та з українськими атрибутами вишукувались хоровим півколом. Своїм співом зібрали глядачів, які знімали виступ на телефони. Це усі новини на цю мить. Зустрінемося менше ніж за годину. Слідкуйте за оновленнями, а також підписуйтесь на наш YouTube канал. Як саме це зробити, ви бачите знизу ваших екранів. Ще більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого.